Вітаю вас, шановні, на телеканалі «Самарь». Час новин, в студії Ангеліна Пересєдова. Розпочинаємо, як завжди, з новин рідного міста. дев'ятнадцятого квітня відбулося чергове засідання виконавчого комітету Новомосковської міської ради. Понад сімдесят важливих питань мали розглянути народні обранці, серед яких і виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста, підсумки виконання бюджету міста Новомосковська за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року та багато інших. Відкрив чергове засідання виконкому виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко. Чергу денну затвердили та перейшли до нагальних питань. Мабуть, найголовніше про підсумки виконання бюджету міста Новомосковська за перший квартал дві тисячі сімнадцятого року.
Плановые показатели городского бюджета и его доходной части в первом квартале перевыполнены на десять миллионов двадцать пять тысяч гривен или на двадцать восемь процентов. Если посмотреть структуру доходов, то выполнены практически все запланированные доходные источники, за исключением поступлений госпошлины. Она у нас оказалась выполненной на восемьдесят шесть и восемь десятых процента. Мы анализируем это и приходим однозначно к выводу о том, что все-таки активность в этом направлении в первом квартале у населения города была снижена, понимаючи, что год только начался и как бы возможности у каждого еще впереди.
Актуальними були й питання про підсумки роботи житлово-комунального господарства в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого – дві тисячі сімнадцятого років та про затвердження заходів щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства і соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі вісімнадцятого років.
Протягом семи місяців відбулися сім засідань штабу щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки. Належним чином підготувати міське господарство до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років можливо лише при наявності фінансування та чіткого виконання затверджених заходів в повному обсязі. Фінансування відбувалося за рахунок бюджетів, бюджетних коштів різних, різного рівня та власних коштів підприємств, які сплачують мешканці міста за отримані житлово-комунальні послуги. У дві тисячі шістнадцятому році за кошти комунальних підприємств міста заплановані заходи були виконані в повному обсязі на загальну суму два мільйони сімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Підприємство ка пе «Новомосковськтеплоенерго» передбачено для виконання запланованих робіт один мільйон п'ятсот шістнадцять гривень, на капітальний ремонт дві тисячі двісті тисяч гривень, на поточний ремонт дев'ятсот сорок сім тисяч гривень, на Налагоджені роботи триста шістдесят вісім тисяч гривень. Згідно рішення виконавчого комітету Новомосковської міської ради за номером сто двадцять вісім від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року було закінчено опалювальний сезон дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого року.
Розглядалося також питання внесення змін та доповнень до пропозицій календарного плану на виконання в дві тисячі сімнадцятому році комплексної програми розвитку міста на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, про затвердження заходів та завдань щодо забезпечення виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. Загалом народні обранці розглянули чимало проєктів рішень, які мають позитивно вплинути на розвиток нашого міста.